У цьому випуску я розповім вам про унікальне місце в Україні – термальні води Косино. Ми разом дізнаємось, які плюси і мінуси цього курорту, що треба знати перед тим, як сюди їхати, та що варто взяти із собою. Я покажу вам, де скуштувати найсмачніші угорські страви поруч із Косино, і поділюся власним враженням від цього дивовижного місця. Отож, поїхали!
Привіт, друзі! Ви на каналі Жизнь Travel. Мене звати Людмила, я з Дніпра. І зараз я знаходжусь в самих знаменитих термалах в нашій країні. Добро пожаловать в Косино. Класний настрій. Я вже довольна, що я сюди добралась. Добиралася сюди з Берегова. Сюди можна добратися чи на своєму авто, чи на таксі. Таксі приблизно з Берегова вам буде коштувати двісті п'ятдесят-триста гривень. От така ціна приблизно. Для машин тут є ось стояночка сразу при вху-, при в'їзді.
Косино – це курорт у Закарпатській області, що розташований неподалік від кордону з Угорщиною, між Мукачевом та Береговом. Від Києва сюди близько вісімсот кілометрів, а з Ужгорода лише година на авто.
Це ресепшн. Тут бар. Тарифи є для учасників бойових дій. тисяча двісті на цілий день. Це роздягальня. І чоловіча, і жіно-, жіноча. Ось такі шкафчики з таким ключиком. Фанта Пепсі сто гривень. Також тут можна взяти в оренду рушники та халати. Дитячі халати. Рушничок оренда шістдесят гривень, а оренда халатику сто гривень.
Перше розчарування – це те, що на офіційному сайті комплексу не було інформації про те, що смарагдовий басейн не працює. Коли я приїхала, його саме чистили.
сімнадцять кроків. Коротше, тут ось такі басейни, бачите, різні. З різними наповнителями. Кожна буде точечка на ножці задействована. Коротше, треба пройти сімнадцять, сімнадцять кроків. А що сімнадцять? Їх тут не сімнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Так і є. Так, а спочатку з тої сторони. Ну, треба піти попаритись зараз, а потім тут ходити. Напариться. Так, у мене суржик з Дніпра, якщо що. <laughs> Я намагаюсь.
Косино відомий своїми термальними джерелами, які добуваються з глибини понад тисячу метрів. Вода збагачена мінералами, що сприятливо впливають на здоров'я, покращують стан шкіри, заспокоюють нервну систему, допомагають при захворюваннях суглобів та опорно-рухового апарату. При вході до комплексу гостей зустрічає знаменитий золотий кран, символ Косино, який одразу привертає увагу. Це вражаюча конструкція, яка ніби уособлює багатство термальних вод. На території є кілька тематичних басейнів, присвячених напоям – вино, пиво, кава та горілка. Кожен із них має свої особливості, а в певні дні ці басейни наповняють спеціальними добавками, які надають воді характерний аромат і навіть колір, відповідно до тематики. Проте цього разу, коли я приїхала, жоден із басейнів не мав цих унікальних наповнювачів. Уся вода була однакова, без запаху та кольору. Це стало невеликим розочаруванням, адже очікувала відчути щось особливе, яке зазвичай рекламують.
Ой, гаряченько. О, це класно. Вода, конечно, супер. Ну, пивком, пивком не особо вона пахне. О. Ага, ось води тридцять чотири градуси.
Красиво, атмосферно. Смарагдовий, на жаль, не працює. Коротше, нас, е, якщо ви берете три часа, то сюди входить півгодини саун. Можна заходити два рази по п'ятнадцять хвилин. А тут джакузі є. Так, ну тут скользко, треба потихеньку. Ну, тут вони такі всі неглибокі. Там далі аквапарк. Так, треба йти. У мене там телефон та халат залишився, а мені вже його не видно. Тут, коротше, знаєте як? Будьте обережнішими. Дивилась відео перед тим, як сюди їхати, так? Обзор. Коротше, у них там вийшло, що хлопець оставив браслет в сауні, на цей браслет набрали їди, коротше, алкоголя, кальян. Ну, зараз тут кафе не працює, кальяна теж не працює. Багато чого не працює. На жаль. Золотий кран здоров'я тридцять два тридцять чотири. Ну, тут от хімічний склад. Коротше, зуби виростуть. Ось, бачите, як воно все виглядає.
Марта, пофоткай. Олега, Олег, вставай. Сфоткай, Олег, сфоткай.
Такий, Пуська, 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 Пуська.
Подивися.
Пуська, дивись, хороший.
Олешка, він, він від нас втікав.
Дивися, що він тебе любить.
Що то ветлікар означає?
Що за що? А, то треба глазки, так?
Ветлікар, ветеринар.
Дивися, хороший.
Давай,
Красиві.
Подожди, почухати.
Боже.
Гладим, гладим і не знаємо, хто це. Ти олень?
О.
Чи не олень?
Скажи, сама ти олень.
Та да, не олень, да?
Я не знаю. Нехай люди купаються, ми вдвоєм стали.
<laughs>
Зайчик такий красавчик.
Зараз, звісно, багато чого не працює. Треба дзвонити, узнавати, що у них працює. Ну, бачу, тут якось важковато он ходять мужчини. Що воно боляче? Трохи є?
Тут ще перепад температур, тут холодно, гаряче.
Ага. Ага, тут ще перепади температури. Ой, от тут уже боляче. А. О. Це тільки три. Ух. Задействуют все точки. Сразу минус двадцать <laughs> лет. Сразу молодесенький. Зачем мучиться, да?
Надо от жизни получать удовольствие. Если я не хочу, мені неприятно, що я маю туди йти?
Ну воно, блін, боляче.
Це примерно як про роботу. Якщо я не хочу, мені не нравиться, там нащо туди ходити?
Ну вже трошечки осталось. Закаляємося.
Якщо розвернутися ти назад, то ще менше. Що, він ушов?
О.
А, бля, щось то гаряче, то холодно.
О. Ну да. У мене звуки такі я издаю. Я смогу. Ванни, кнайпа. О, колюче. Ой. Я це зробила. Коротше, я вже скрізь побувала. Я хотіла ще продлівати. Думаю, на цілий день. Ну ні, зараз тут, бачите, мало басейнів працює. Ще сауна півчасика. І все. Я думаю, три часа мені хватить на цей раз. Не буду продлівати. Ось бачите, тут ремонт роблять, там чистять. Короче, як будете їхати в Косино, обов'язково уточняйте эти моменти, ну, щоб знати. <clears throat> Як красиво. Там канатний парк, тоді аквапарк тут є. Мені здається, в березні тут класно. Супер буде. І не холодно, і не жарко. Ні, ну зимою теж прикольно. Так, такий контраст, сніг і тепла водичка.
На території термального комплексу Косино знаходяться ще кілька саун, кожна з яких має свою унікальну концепцію. Ось.
А ось тут браслети, сканірується час. Евкаліптова. Це евкаліптова. Ой. Це соляна, мабуть. Угорська сауна. Що? Ух ти. Вам не видно. Там, коротше, так прикольно. Відро камнем автоматично піднімається і опускається у воду. Гарячі камні. Тут питна водичка, римська баня. О. Ух ти! Ой, тут клас! Тут супер! Достойно, достойно. Тут сауни, конечно, класні. Вообще обалденно. Оптичний душ, масажний душ, льодове відро і літній, літній дощ. Льодове відерце. І тут щось льодик є. Хамам. Хамам. Камеру односю, буду балдеть. Крижана печеря. Супер. І ще якась є трав'яна сауна. Ой, як тут пахне. Пахне та не пахне. Тут пахне, але тут трав'яна якраз на ремонті. Бачите?
О, запрацювали, то я зайшла, не, не працювали. А вони питні, да? А скажіть, будь ласка, аромати коли будуть додаватися туди, в басейни? Не додаються? Ну там же ж буває винний такий, пивний.
Ну так, ну то ту інформацію потрібно запитати у стюардів, там що біля басейну стюард, він буде знати.
Сьогодні не буде, так? Да? Наповняється вже смарагдовий. Коротше, що я вам хочу сказати. Прийшов час вже виходити три години. І тут я, коротше, попадаю <laughs> на один атракціон тут. І знаєте, моя внутрішня ота маленька дитинка каже: ні, ні, Люда, <laughs> ти, ти повинна продлити цей, цей кайф. Я вам покажу, із-за чого я продлила. Е, дивіться, можна взяти на три години, так, сімсот гривень. І тоді, якщо бажаєте, в течение двох часов ви повинні підійти і сказати, короче, що ви продліваєте. Вот. А в мене вже було більше, ніж два, дві години, короче, підходжу, кажу, можна. Доплатила ще п'ятсот гривень. І можна, короче. І я все, до, до восьмої години працюю. Ця красота. Ви знаєте, як ото... А тут що, від ресторану? А, тут ресторан є. А він зараз не працює, ресторан. Балабена. Друзі, якщо у вас вона, ваша внутрішня дитина щось хоче, не відмовляйте їй. Це дуже важливо. От такі от моменти в житті. От моя внутрішня <laughs> дитина. Зараз я вам покажу, що їй тут сподобалося. Взагалі мені сподобалося. Сауни класні. Більш всього сподобалась римська сауна. Не можу зрозуміти, чого так півгодинки. І ось я теж на цілий день і ще півгодини сауни додавалось. Якось, чого не безліміт, непонятно. Я не зрозуміла. Ну, коротше, що маємо, то маємо. Так, зараз буду вам показувати, що я тут залишилась. <laughs> Коротше, я тут знайшла самі класні міста. Я вам покажу зараз. Багато хто цього не знає. От іменно цих міст. Сонечко виходить, бачите, яка краса. Коротше, як оце, оцей кран виключається, тут появляється, включають атракціон. Зараз я вам покажу цю атракціон.
Бачите, вже люди збираються. І маленькі, і великі. У всіх є маленька дитинка.
Надо втікати.
Ось все включають.
Тікаю. О.
І ось, бачите, тут включають такий водоворот. От вдоль цієї стіночки, вдоль цієї стіночки, короче, б'є, б'є водичка така.
Ага, щоб кожен головою бився, да? Ні, хіба на горі.
І воно так класно.
Можна було або така кругла, щоб держатися, поняла? Да. І я пливу, а ти держишся, мені тобі на голову надо. Хай лучше водоворот буде.
Ой, класно. Короче, от стінки б'є так, е, такий напор води. І воно так іноді масажирує, масажирує хорошо. А ось тут уже таке течение включається, як горки. Поехали!
Ма! Хоч щоб я там! Що ти твориш, Стефа? Це води надо напити. Яка ти дуська?
Ой. Ой. О, холоднесенько. О, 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 ой, бляха-муха. Це капець, це капець. Ай, молодець, Люда. О, надо, да, ой, клас. Оце приход. <laughs> Да.
Ми того року часто туди ходили.
Ось тут при вході джакузі. Сразу класне місто з лівої сторони. <laughs> Клас. Я прям його ждала. Аппетит приходит во время еды. Ой. А, ой, здорово. Раз. А, два. Три. Так, на другий раз побільше. Отут саме кайфово.
Що мені та, ті три години? А так спокійненько, не дивися на ті часи, не дивися, скільки там залишилось часу в тебе. Балдієш потихеньку. Які у нас класні міста в нашій рідній Україні. Ось що. Помасажируємося. А, ось так. Короче, бані класні, сподобалось. Особливо сподобалось евкаліпт і римська класна. Басейн вже смарагдовий набираються. Дверки відчиняються. Ой. Ой, гарячесенька. Як же класно. Ой. Косино сподобалось дуже. Три години мені замало було б, а так я вже класно наситилася від душі, як говориться, побалдела. Тут він ще не набрався. Він як набереться, так тут ось можна сидіти. Ну, пахне водичка. О. Дуже їсти хочеться. Ресторан не працює. Зараз по дорозі до Берегова покажу вам класне місце. Класний ресторан, там, де угорська їжа, сама настояща угорська їжа. Як красиво, це ось гітара прям. Форми, форма гітари. Даже струни є, дивіться. Супер. Молодці. Гляньте. Отель.
Так як ресторан не працює, тож візьміть з собою перекуси. Не забудьте тапочки, халати та рушники для комфортного відпочинку.
Гарна територія. Щас би я з'їла слона. <laughs> Ну тут от можна каву випити, можна круасанчики, якісь пирожини. Ось, що, дивіться, є. Ну, хочеться ж поїсточки. Ресто... Ресторан взимку не працює. В червні наче починається сезон. Гляньте, як тут все гарно. Я дуже задоволена. Мені все сподобалось. Які у нас міста, які у нас талантливі люди. Така красота. Цілий день я тут. Їсточки хочеться. Їсточки хочеться. Так, дякуємо Косино. Ресторан Family в угорському стилі. По дорозі в Косино. Між Берегова і Косино. Тут справжня угорська кухня. Так, дякуємо.
Угу.
А що, що тут є? А, а де оце, що помазано?
Мазанки не мати?
Нема?
Та немає. Вони вже, може, закінчилися.
Тут фасоль, боб гуляш отакий.
Да?
Це чисто угорське, угорська страва.
Да.
Похоже, як на солянку. Тут копчо, копчені колбаски.
Да, да, да. Да, да, похоже, може, там на це.
От на солянку дуже по смак похоже. Ну, така класна тема вообще. Ось тут колбаски. Я тільки трошечки попробувала. Подається боб-гуляш в таких, отакі баграчовки. <laughs> Мене просвітили. І тут, коротше, ще є кльоцки. Кльоцки, фасоль, м'ясо. Дуже смачно.
Дякую всім за перегляд. Завжди рада новим підписникам, тож не пропускайте нові серії. У наступному випуску буде продовження про Берегово. Ми подивимося на риночні ціни, дізнаємося, що цікаво можна побачити в цьому місті, окрім термальних вод. І я покажу вам неймовірний ресторан, де подають найсмачніші устриці у світі, лише за тридцять дев'ять гривень. Та ще будемо пробувати равликів. Щиро дякую Збройним силам України за можливість подорожувати Україною. Все буде Україна. До зустрічі!